Друзі, побачила, як дітки приносять на почту, на Нову пошту листи для Миколая. Та й згадала анекдот. Тільки про Укрпошту. На відділення Укрпошти приходить лист. Лист до Святого Миколая. Ну, лежав він, лежав, лежав, лежав. Вже наче якби підходить свято, а працівники розуміють, що цей лист буде без відповіді, швидше за все, і рішили зробити таку добру справу. Відкривають того листа, читають. Там написано: «Доброго дня, святий Миколай. Я хлопчик Іванко. Все життя я мріяв, щоб ти мені приніс подарунки. Мені ніхто ніколи нічого не дарував. Я би дуже хотів теплі рукавички і 500 гривень. Будь ласка, якщо зможеш, можеш мені подарувати такий подарунок?» Ну, розчулилися дівчата на Укрпошті. Рішили зробити подарунок своїми силами. Зібрали гроші там на відділенні, поклали туди і рукавички, і шарфік, і цукерочки. Ну і відправили. Хто що міг там, то й відправили. <laughs> Проходить час, знов лист від того хлопчика. Ну, думають, мабуть же ж дитина хоче подякувати Миколаю. Відкривають же ж вони того листа, там написано: «Дорогий Миколай, дуже тобі дякую за теплі рукавички, за теплий шарфік, за дуже-дуже смачні цукерки. Тільки одне, в подарунку так і не знайшов 500 гривень. Мабуть, ті курви на пошті сперли».
Чи є, чи нема, пан господар дома, щедрий вечір.